Вже не дивно, чому в Палаці культури металургів зібрався такий натовп. Традиційний квітневий концерт від Бомонду давно став чимось значно більшим за звичайний звітний концерт. На глядачів очікував не тільки феєричний концерт, вечір сучасної хореографії від студії «Бомонд». У холі Палацу культури металургів на містян чатувала чудова експозиція світлин «Бомонд. Історія», на якій у хронологічному порядку показано творчий шлях колективу з початку 90-х і по сьогодення. Про ідеї та втілення такої задумки в життя розповідає керівник студії танцю «Бомонд» та хореограф Ірина Матвієнко.
Діти наші, ті, які були, які зараз є, будуть приходити і знаходити себе маленькими, п'ятирічними, шестирічними. Фотографій безліч, розумієте, ми просто не могли, у нас не було можливості їх всі виставити.
Однак Ірина Матвієнко говорить, що ініціатором створення такої виставки був хореограф Дмитро Горошко, тому йдемо до нього, аби розкрити ідеї створення цієї чарівної експозиції.
Ця ідея виникла не сьогодні, і це більше необхідність, скажімо так, а не ідея, тому що кількість фото, кількість світлин просто, їх складно порахувати. Якщо на початку 90-х це було там декілька за концерт, то зараз у нас працює стабільно 2-3 фотографи. Кожен робить десь 500, як мінімум, фотографій, тобто більше тисячі за кожен концерт, яких 4 на рік. Ми намагалися створити хронологічний порядок, тобто, щоб було видно, кожному році якась цікава фото.
Але й труднощі виникали на шляху реалізації такої ідеї в реальність. Старим фото дуже складно надати другого життя.
91-й рік, 92-й рік, і так далі. Більшість з них, вони якби дуже погано зберіглися, тому ми самотужки їх ретушували. Це кропітка робота. Я думав, ми зможемо більше показати старих фото, але часу не вистачило. Витратили близько місяця, не так багато, тому маємо надію, що наступного року ця експозиція буде значно більшою.
Цього року студія зробила ще один крок до професійного театру, продемонструвавши глядачу програму, складену з танцювальних перформансів. Кожен з чотирьох ведучих хореографів студії представляв на суд глядачу своє бачення сучасної хореографії.
В цьому році, ви ж розумієте, у нас вийшло, ми зробили перформанси. Такого варіанту у нас ще не було, це вперше. І я думаю, це великий крок вперед, і глядачі це <laughs> оцінили.
Ірина Матвієнко у притаманній їй манері етно-джазу втілила своє бачення сучасної хореографії в лісову пісню по мотивам твору Лесі Українки.
По-перше, мені дуже подобається творчість Лесі Українки, а якщо бути зовсім чесною, то цю ідею подав мені Дмитро Горошко.
Ну, а вже тоді розвивали ми його з допомогою моїх бомондовців, завдяки музиці, яка дала можливість, натолкнула на деякі вирішення всієї цієї проблеми.
А Олександра Матвієнко продемонструвала спектакль «Лавка чудес» у кращих традиціях сучасного джаз-денсу. Про своє бачення сучасного танцю розповідає сам хореограф.
Сказочний світ, де живуть ельфи, гноми. І дівчинка читає свою улюблену книжку «Під лавкою чудес», і ця книжка стає реальністю. Все навколо неї починає оживати, з'являються ельфи, гноми, феї. <laughs> І вона з ними танцює, розважається, вони їй дарять подарунки, а потім вони зникають. І вона залишається зі своєю книжкою.
Молодий хореограф говорить, що створення такого спектаклю достатньо складний процес, адже мало одних рухів. Треба до того ж вдало підібрати образ, музику, продумати сценарій.
Ідея, як завжди, прийшла мені дуже раптово. Потім я перечитувала книжку, підбирала образи героїв, підбирала костюми, підбирала дуже довго музику. Я думаю, ті глядачі, які прийшли до нас, вони не пожаліли ні на мить, ні на секунду, тому що у нас видався дуже насичений концерт. На мою думку, таких інформаційних концертів у нас ще не було. Було показано дуже багато робіт хореографів, масштабних робіт. Це не простий концерт, де номер за номером маленькі вийшли, дорослі вийшли, по 3 хвилинки потанцювали та розійшлись. Тут уже був театр.
А Тамара Максименко радувала глядачів своїм перформансом, який мав назву «Онлайн» – протиборство світу людей і машин, контакту імпровізації та модерну. А наостанок найкласовий спектакль від хореографа Дмитра Горошко «Відображення створення людства. Початок життя на землі. Paradise Lost». Далі у сюжеті.
Спробувати біблейську тематику, вона, ну, досить часто використовується, але у нас, ну, якби, ну, в нашому репертуарі цього ще не було. Тобто я спробував, потім я почав вивчати матеріал, читати різні апокрифи, офіційну Біблію і так далі, і так далі. Я зрозумів, що там дуже, дуже великий потенціал. Хореограф, режисер, він передає некий меседж, і якщо люди його отримали, значить, моя праця не була марною.
Тож цього разу студійці як ніколи порадували своїх глядачів. Новий формат звітного концерту сприймався ними шалено. Улюблені хореографи своїми оригінальними ідеями привнесли в зал весняний настрій. Бажаємо усім бомондовцям подальших успіхів у своїй творчості та креативних задумів.